А це вчора зроблено біля помосту, щоб було красиво і зручно жарити шашлики і відпочивати. Столик. Столик, який дуже зручний і дуже прикольно на ньому сидіти, відпочивати і дивитися на канаву. Копанку. А тут посаджений батат.
Зараз я розкажу про моркву.
Батат. Ну, це частина його тільки. Так, ідемо, покажіть, будь ласка, весь огород.
Та ладно.
Та давай, і пішли, так як.
Давай почнемо із моркви. Це мій експеримент. Це батат висаджений для зеленої огорожі. З нього нічого не буде. Отут спаржева квасоля. Оце спаржева. А це морква посіяна, що розкладала на туалетний.
На, мама, візьми, будь ласка, отак тримай і знімай, і розповідай. А я Валерію подам молоток. Дивися в камеру і розповідай.
А де та камера, я не бачу.
Екран. Ось весь екран.
М-м, Поняла.
Це твій.
Значить, оцю моркву посіяла дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого березня, е, розкладала на стрічку туалетного папіра по зернині.
А молоток треба принести?
Не треба <clears throat> ні проривати, нічого. Оце морква, потім пастернак погано зійшов. Це пастернак такий. Це коренева петрушка із стрічки. Це клубніка ремонтантна, якась для саженців. А це просто посіяна петрушка. Перепололи вчора горошок, який змерз. Будуть перці оце дві. А це розсадник капусти був. І салат теж посіяний дев'ятнадцятого березня. Оце єлі почав рухатися. Так, це грядка помідорів. Високі моя розсада, а це три рядка низенькі. Дала дівчинка, вона підписана на томатний клуб. Ну, вони маленькі, ну, посиніли, ну, казала, що дуже гарні сорти, можна збирати насіння. Це квасоля плетуча, часник, цибуля, то картопля. Це спробували картоплю на болоті. Зараз насапую між картошкою і квасолю. Оце батат, батат, а це квасоля плетуча. Що, що?
Давай. Тепер я буду тебе. Розповідайте, що далі.
Ну, я розказала, це картопля експериментальна, чи буде на торфу. Це ж з'єднали город уже. А це, вроді би, солодка кукуруза, но своя, і плетюча квасоля. Опять батат із цих рослин. Це трошки дуже мало диня посходила, в міжряддях кукурудза, а це досаджую квасолю. Ну, а це єгипетська картопля молода. Єгипетська картопля молода із депо Деліката. Це гарбузи всі кашові, гарбузи кашові. А далі голосімінні гарбузи. Оце натицювали оцей пирій такий бур'ян, сіяли люцерку, траву. Ну, якось так. Все.
Ага, зрозуміло.
Воно купа, яку ще треба розвести, зніми торфа, що нам накидали. Така в нас природа. Все, бо ти мене відвлікаєш.
А зверху що посаджено?
Ну, пішли, пройдемося вверху. Треба уничтожити цибулю. Так, не полоті гарбузи чекали, поки зійдуть, а це нема коли полоть. Це кусок картоплі всякої з усіх магазинів Черкаської області. Так, кусочок квасолі, так. А пішли знімеш цибулю сіянку. Це кущовка. Це вчора полола сіянку, стікала. Питали Віталік і Валера, що таке стікає. Стікає — це коли її немає як рости. Це теж цибуля сіянка в кропі, який сьогодні треба вирвати. Надо вирвати. Це часник ярий, той, що не стрілкується і лежить до нового. Єлі розвела, купила. А це теж цибуля кущовка. Ні, сіянка, господи. Сіянка.
Так, йдемо далі.
Да.
А це така цибуля, що довга, розова, із Обухова, до речі, прислали через інтернет. А це кущовка на посадку на той рік. Тут це опять таки кущовка, цибуля. Помідори дала тьотя Катя. Тьотя Катя дала. Оцю треба убрати цибулю, і тут будуть помідори. Це цибуля, оце нічого, може будуть огірки. А це часник першої репродукції Любаша уже пускає стрілки. Він дуже слабий, вимерз. Оце теж щось таке вимерзло. Це перший рік експериментувала, сполола і посіяла цибульку-сіянку, ну схода. Може буде на зелень або ні на що буде. Це куплений часник новий якийсь. От була на базарі, купила кіло, продаю, купила кіло. Один, до речі, там ранній є, але він вимерз. А це вимерз часник, і по часнику садила цибулю, яку треба сьогодні вирвати і продати, тому що, ну, вже треба кропити часник від болезні. Так. Це купили два пакета кабачка, як нас дурять на насіння. Ось о кабачок Кавелі, по-моєму. Зійшов, покажи, що зійшов. А це якийсь другий кабачок. Ось яке там названня одірвалося. О, кабачок камфрі какой-то. Одна штука, це щось досаджувала вже. Оце скільки полки, а це із крупного часника. Тоже Любаша. Вже треба рвати стрілки їхати, і бур'яни, і стрілки. Це попробувала садити помідори високорослі розові, у дядька якось купила. Оце сьогодні теж тут такі помідори, бо вони стечуть. Оце вирвати кріп, було холодно, обгородили, бо такі вітри, у нас вітри. Так, горошок примерз, ну слава Богу, одійшов. Ну чи буде горошок, невідомо. Так, шпінат теж треба вже убрати, бо кидає стрілки. А це магнольд. Такий, як бурячок, червоненький, жовтенький, нагадує шпінат по смаковим якостям. Це багатоярусна цибуля. Теж розвожу її, щоб потім спробувати на осінь було. Тут буде гіркий перець трохи, а тепер іди ще покажи.
Оце вчора руками прорвала, ну, видно, і бур'ян валяється кругом. Це салат, укроп, е, петрушка і опять пастернак. Ну, треба приїжджати і виполювати гарно. Е, підказала жінка, щоб за десять днів зійшла петрушка. Оце ж провірила, все зійшло. Робиться рядок, розсівається, ложка аміачної селітри на поливалку. Полила і не загортала. На десятий день зійшла петрушка. А помідори, розсердилася, що не буде помідор, купою отако сійнула. А тут уже іде друга цибуля кущовка на зелень. Навірно, дам і вам, щоб була. Іди сюди. А оце посіяла дев'ятнадцятого березня петрушку. Єлі виродилася. Тут теж капуста і через усю длину два рядка капусти. Це та картопля молода, що, ну, продаватися. Вже зацвіла, Віталій. Вчора не цвіла, сьогодні зацвіла. Це їхали на Київ, посадила свої помідори. Іди розкажу.
тридцять перше травня.
Їхали на Київ, думаю, висаджу свої помідори з отакого ящика, воно він стоїть. Посадили, приїхали, нема помідора. Воно ж мороз, холодно було. Батько їх якось підпушив, я думаю, та пересажу. А вони ось підживила і отходять. Ну, в мене гарне насіння, це скуплено. Вчора висаджувала оці, сьогодні досадити їх треба. Вчора їх висаджувала отут, а це купила п'ять баклажанів досадити. Баклажанів буде тільки рядок, не хочу.
Так, і ще я хочу показати дещо. Ось о міжряддя вісімдесят сантиметрів. І, і дуже гарно і красиво е, кущом росте. Ось отак, як вони посадили капусту.
Да, ось капуста росте.
Да, між.
Картопля вибереться,
Вибереться картопля рання, і капуста почне далі.
вегетувати, розвивати.
Е, те саме. А це дідусь посадив міжряддя шістдесят п'ять е, сантиметрів.
Да.
Теж більш-менш, но вона тягнеться вся до гори.
Ну, бадилля теж не таке слабке, що. А це єгипетська картопля, єгипетська алкоголічка, Пікассо. Довго не сходила. Ну, оце ось її видно, покуди вона. Це я теж купила по сорок гривнів в магазині. Надо кропити від фітофтори вечором, бо вже починається фітофтора, скручуються листки від холода і перевологи. Покажи, який рядок батата в мене.
А що ви про батат хочете розповісти?
Хочу розповісти, що я не перший рік награлася з лютого місяця. Вся хата була в бататі, батько кожен день привозив по відру землі, вже казав, що це, єлі.